Доброго дня!
Доброго дня!
Ми.
Раді вітати вас!
І так, у нас сьогодні буде незвичайний тренінг. Тема нашого сьогоднішнього тренінгу, якщо ми бачимо, настрій і почуття. Настрій і почуття – це у нас яке? Найкраще почуття. Якщо у нас немає настрою, то у нас що? Все валиться з рук. І перед тим, як ми почнемо з вами тренінг, ми з вами повинні розбитися на групи. Зараз я кожному пронесу маленькі аркуші, кожен возьме по одному аркушу і нікому його не показую. Тихенько, всі мене зрозуміли? І так, береш один листочок швидше. Всі беруть по одному аркушу, по одному. По одному, швиденько. По одному, швиденько, ще швидше. Так, швидше. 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 По одному. Так. Швиденько. Так. Будь ласка. Всі дивляться на мене і уважно слухають. Зараз зробіть всі два кроки назад від своїх стільчиків. І так, я вам показую зараз картинки, ви мені, ви зразу підходите, я вас саджу вашою групою. І так, всіх, у кого порося. У кого є картинка порося, сюди підходимо, до мене швиденько. Ви займаєте цю лаву швиденько, сідаєте за цей стіл швиденько, сідаєте ось сюди. Сідайте. У кого ципля? Сідайте, так. Так, у кого пташка? У кого пташка? Так, ідіть сюди. Ось раз, два, сідайте. Сідай, Артем. Сідай. Так, у кого зебра?
У мене.
У кого зебра? Сюди до мене підходимо. Сюди підходимо. Зебри сідають ось сюди, сюди, сюди. Рибки. У кого? У тебе одна рибка? Так, підождіть. Черепаха в кого?
У меня.
Сюди черепаха. Сюди черепаха. Сідайте черепаху сюди. А хто? Руки поклали на парту. А тепер слухайте мене уважно. Давайте з вами зараз повторимо правила. Правила тренінгу. Яке наше буде перше правило? Рука. Яке перше правило? Будь ласка, Софія.
Не викрикувати з місця.
Не викрикувати з місця.
Не можна без дозволу учителя виходити з уроку. Не можна перебивати учителя.
Не можна перебивати вчителя та, на, та однокласників, будь ласка.
Не розговаривать на уроку.
Не можна розмовляти на уроці. А основне правило яке це?
Піднімати руку.
Правило піднятої руки. Так, і в класі повинна бути тиша. І так, увага на мене, поклали ті листочки, які вам давали. Так, давайте з вами повторимо. На минулому уроці, яку ми з вами розглядали тему? Дівчата, хлопці, на минулому уроці яку ми розглядали тему?
Ну, будь ласка. Ні, неповторність кожної людини.
Люди.
І так, Даша, чи може бути, можуть бути люди однакові?
Ні.
Чому?
Тому що
Ти... Тому що кожна людина це що?
кожна, кожна людина
Це осо...
ось
особистість, так? Так, яких ще немає людей? Яких ще немає людей? Будь ласка.
Дерево.
Одна... Однакових. Чи потрібно людину один одного поважати? Рука. Чи потрібно поважати один одного, Ваня?
Так.
Чому? Чому потрібно поважати один одного? Тому що?
Потому что и вас поважаю.
Щоб і нас поважали. Так, добре. І так, нагадаю вам сьогоднішню тему нашого тренінгу – настрій і почуття. Перед кожним з вас лежать по два смайлики. Будь ласка, підніміть той смайлик, який зараз, який зараз у вас настрій. Може, у когось зараз поганий настрій, а може у когось, а може у когось гарний настрій.
Меня нет.
Поганий, а може у когось гарний настрій.
Подними вверх.
Хто це у нас відкритий? Так, може у когось погано? Так. Дивлюсь, поганого поки... Так, один є поганий настрій. Так, так, є, добре, опустіть. В кінці, в кінці нашого уроку ми з вами дізнаємося, чи змінився у нас настрій, чи не змінився. І так, і так, перше, перше у нас завдання. По черзі назвіть своє ім'я і покажіть, який у вас смайлик. Давайте по черзі назвемо своє ім'я і покажемо свій смайлик. І так, наприклад, я покажу на своєму. Мене звати Юлія Олександрівна, мене, гар... мене звати Юлія Олександрівна, у мене гарний настрій. Далі, наступне. Мене.
Мене звуть Ваня, і у мене добрий, плохий настрій.
Поганий настрій. Так, далі, будь ласка.
Мене звати Славік, і у мене
У мене? Який настрій? Покажи.
веселий настрій.
Добрий настрій. Так, будь ласка, далі.
Мене зовут, мене звати Ваня, у мене, у мене поганий настрій.
Мене звати українською мовою. Так, далі, будь ласка.
Мене звати Софа, у мене добрий настрій.
Голосніше. Покажи, який в тебе настрій. Нам треба показати, який настрій. Добрий настрій. Далі.
Мене звати Вероніка, у мене добрий настрій.
Так, далі.
Мене звати Артем, у мене Настрій.
Голосніше. Так, будь ласка, Софія. Швиденько.
Мене звуть Софія, і в мене гарний настрій.
Так, далі.
Мене звуть Богдан, і в мене гарний настрій.
Так.
Мене звуть Артем, у мене гарний настрій.
Так.
Меня зовут Виталик, у меня плохий настрій.
Поганий настрій. Далі.
Меня зовут Богдана.
Мене звати.
Мене звати Богдана. У меня хороший настрій.
Так.
Мене звати Андрій, у мене поганий настрій. Мене звати Поліна, у мене хороший настрій.
Гарний настрій. Будь ласка, далі.
Мене звати Максим, у мене добрий настрій.
Так, швиденько.
Меня зовут Вероника, у меня добрий настрій. Мене звуть Даша, і в мене хороший настрій.
Так, будь ласка.
Меня зовут Игорь, у меня хороший настрій.
Настрій. Далі.
Мене звати Максим, у мене хороший настрій.
Добрий настрій. Далі.
Мене звати Артем, у мене хороший настрій.
Якщо ми будемо зображувати з вами голосні звуки, це буде як? Ох, сказала. Так, якщо ми будемо зображувати з вами гидоту, коли нам щось не подобається, як ми можемо зобразити? Фу. Так. Добре. Якщо ми з вами зображимо подив, як ми можемо зобразити подив? Ух ти! Можемо? Так, ух ти! Далі. Коли ми з вами зображуємо страх, як ми зображуємо? Ми з вами злякалися. Так, захоплено. А тепер підготувалися. Увага! Наш Сашко бува веселий, коли друзі є в оселі. Коли веселий, як ми з вами кричимо? Ура! Так, добре. Наступне. Наш Сашко бува сердитий, коли двійками побитий. Коли сердитий. Так. Наш Сашко сумний буває, як комп'ютер вимикає. Коли у нас сумний? Ох, так? Так. Далі. Він огиду відчуває, як в багнюку наступає. Коли ви наступили в багнюку, що робили? Так. А незвичне щось побачить, то дивується однак. Як ми з вами можемо здивуватися? Ух ти! Так? Далі. Ну, а як чогось злякається, він козак, він не ховається. Коли він злякається, як ми можемо? Так, зобразили подив. І так, ми знаємо, що у нас почуття бувають. Тут. Що у нас почуття бувають. І страх, і зацікавленість, і сум. Зараз я кожному, кожній групі, кожній групі роздам аркуш і уважно озвучу зауваження.
Бджілкам, їжачкам, черепахам, баранчикам, рибкам, так, собачку, песикам. А тепер всі увага, всі увага, давайте на екран. У нас є такі знайомства з почуттями. У нас є почуття радості, задоволення, цікавість, захват, страх, відчай, сум і нудьга. Є у нас такі?
Да.
Так, є. Давайте подивимось. Дівчинка гуляє по парку, по алеї. Співають пташки. Який настрій?
Весело.
Веселий. Далі хлопчик з дівчинкою щось досліджують, щось досліджують, щось дивляться через лупу на листочок. Який у них настрій? Чого сумний?
Цікаво.
Цікавий, правильно, у нас тільки правило піднятої руки. Далі. Дівчинка сидить під деревом. Вона попала під грозу. Який у неї настрій? Який у неї настрій, Богдан? Сумний, а який ще? Страх, вона боїться, дивіться, вона сидить під деревом. Хлопчик у нас захворів, він сидить вдома, всі друзі в школі гуляють, а він сидить вдома. Який в нього настрій? Який в нього настрій, Ксенія? Ну, йому нудно, він який? Сумний. І дівчинка лежить на дивані. Подивіться, як вона лежить радісна, а може й не радісна. Який в неї настрій?
Музика.
Нудьга, правильно, Ваня. Вона що, вона вдома занудилася сама, так? А тепер, будь ласка, давайте з вами подивимось на наші листочки, які я вам роздала, на наші малюночки. Що ти відчуваєш? Що ти відчуваєш, коли гуляєш в гарну погоду? Рука. Що ти відчуваєш, коли гуляєш в гарну погоду? Будь ласка.
Радіо.
Радість. Що ще? Що ще можна відчути? Будь ласка, Ваня.
Радіо.
Ну, радість відчути. Далі. Що ти відчуваєш, коли побачиш щось цікаве? Що ти відчуваєш, коли побачиш щось цікаве? Софія? Ні. Який, який настрій відчувається?
Радіо.
Ні.
Цікаво.
Заці... Зацікавленість. Так, добре. Що ми відчу... Що ми відчуваємо, якщо раптом на дворі почалась гроза? Богдана, коли почалась гроза, що ми відчуваємо?
Страх.
Чи...
Страх.
Що?
Страх.
Ми піднімаємо руку. Страх ми відчуваємо. Так. Що ми відчуваємо, якщо ти захворів і тебе, і тобі треба сидіти вдома? Що ти відчуваєш? Сумний настрій. Так, сумний настрій. І що ти відчуваєш, коли тобі вдома нічого робити? Коли вдома вам нічого робити? Що ми відчуваємо? Богдан? Нудьгу, так, нудьгу відчуваємо. І так, добре. І так, а тепер, будь ласка, підніміться зі своїх місць тихенько.
Подивіться на свої малюночки. А тепер я буду викликати одного, і ви будете своїм обличчям показувати ваш настрій, який ви вибрали на цих малюночках. А ми повинні будемо з вами відгадати. І так, хто, хто готовий показати нам якийсь, якийсь настрій? Тихо. Так. Яку... Правило піднятої руки. Який настрій нам показує Софія? Будь ласка, Віталік. Сум. Так, хто нам іншу як покаже? Будь ласка, Даша. Тихо. Всі сюди. Так. Так. Який?
Радість.
Правило піднятої руки.
Радість.
Нам показує Даша радість. Так, хто вибрав ще якийсь, будь ласка? Так. Ну, вже радість була у нас. Подивіться на обличчя. У вас же ж є на малюночках. Можна пере... перекопіювати.
Я.
Ну? Хто нам ще покаже? Будь ласка, Богдан, давай. Так, що він показує?
Злість.
Злість, молодець, злість. Так, що ти нам показуєш? Який? Так. Так, сумний в тебе настрій? Так, ну вже сум показував. Давайте щось інше покажемо. Будь ласка, Софія. Так, Софія у нас стоїть ось так, так? Так, який Софія показує у нас настрій? Софія, будь ласка. Злий? Так, злий настрій. Добре.
Ну что ж, иди. Вон эта тропинка приведет тебя прямо к пруду.
Я пошел, я пошел.
Иди и никуда не сворачивай.
Ой, да ты что? Ты меня прям чуть не напугала, длиннохвостый. А? Я? Это я длиннохвостый? Ну-ну, я уже большой и, и очень храбрый. Я один иду на пруд. Да. И ты не боишься его? Кого мне бояться? Того, кто сидит в пруду. Я никого, никого не боюсь. Эй, кто тут сидит в пруду? А?
Мені матеріал не нравиться. Поганий матеріал.
Кто тут? Вылезай.
Не матеріал.
Боишься? Ой! Чего тебе надо-то? Что, испугался? Фу-фу-фу, тут испугаешься. Такого скверного енота, который сидит в пруду, я никогда не видел. Какой енот? В пруду сидит злая обезьяна. Значит, они двое сидят в пруду, понимаешь? Ну что там, места мало, что ли? В самом деле, в самом деле. А что же мне делать? Подожди. Который в пруду? Надо.
А где же осока?
Мама, я больше никогда не пойду на пруд. Почему? Я боюсь того, кто сидит в пруду. У него палка еще побольше моей, а уж может такой Фу.
Кроша енот, ступай на пруд, но не бери с собой палку и не строй ему рожи, а улыбнись.
Нет, нет. И больше ничего? Ты уверена?
Да, я уверена. Только улыбнись.
Ты не такой уж плохой. <laughs> Ты, который сидит в пруду.
Наша положи.
Значит, ты не испугался того. Я с ним подружусь. Ой, а ты хочешь с ним подружиться? Тогда иди к нему и улыбнись. Хм. Я, я попробую.
Ми з вами тільки що переглянули мультфільм «Крихітка єнот». Так, переглянули?
Да.
І так, а тепер давайте з вами відповімо на питання. Хто налякав крихітку єнота, сказавши, що в озері сидить хтось злий? Будь ласка, Софія. Крихітку єнота?
Він подув крихітку єнота налякав другий єнот.
Так, а, му... а що це за єнот був? Будь ласка.
Це його отраження
Так, це і була його тінь. Так, він злякався своєї тіні. А з чим він прийшов на озеро? З чим він прийшов на озеро, Єва?
рюкзаком.
З палицею, правильно. Кому погрожував крихітка єнот своєю палицею? Кому він погрожував?
Синю.
Тихо, тихо. Рука, рука, будь ласка, Богдана. Кому він?
Своєї сили.
Своїй тіні, так, погрожував, що він їй ще дасть. Так, добре. Кого він злякався? Кого він ще злякався? Свого відео... Відобра... Відображення. І так, що йому порадила мама? Що йому порадила мама, Софія? Що порадила єноту мама?
Єноту порадила мама, щоб він Улыбнувся.
Так, посміхався. А що ще вона йому сказала не брати з собою на озеро? Що вона сказала ще йому з собою не брати на озеро? Ігор?
Пал.
Палицю, так, тому що він з палицею був який? Який в нього був настрій з палицею?
Ли.
Рука. Який настрій був з палицею в нього, Артем? Який настрій в нього був? Він який був?
Озеро сіно.
Злий, він був злий, так. З яким настроєм він повернувся до озера? З яким настроєм він повернувся до озера? Будь ласка, піднімайся. Єва, кажи. Тихо.
Вернувся до озера єнотик.
З яким настроєм? Не стучи. Ну, з яким настроєм він повернувся? Зі злим настроєм повернувся.
Да.
Хто це повернувся? З яким настроєм повернувся єнот? Будь ласка, Поліна. З добрим і ве...
Добре.
З добрим і веселим.
Це.
І так. І ми знаємо, що в кінці єнот співав яку пісню про посміш. Пісню про посмішку. Так.
Она не услышала.
І так. Щоб покращити свій настрій, нам треба, я вам прочитаю віршик. Що ж треба робити? А всі уважно слухай. Ти прокинься рано-рано, лиш над містом сонце встане. Привітайся з ластівками, з кожним променем ласкавим. Сам гарнесенько умийся, сам швиденько одягнися, підійди до тата й мами і скажи їм добрий ранок. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тобі обов'язково день тобі веселим буде. Хто собі настрій робить на цілий день? Ми самі. Якщо ми з вами зранку прокинемось і нам щось буде не так, то у нас вже і настрій на весь день буде який? Поганий. Потрібно кожен раз прокидатися з гарним настроєм. До всіх вітатися, і тоді день у вас пройде як чудово, дуже гарно. А тепер давайте з вами всі разом заспіваємо пісеньку, яку співав крихітко єнот. Давайте. От улыбки в небе радуга проснется, поделись улыбкою своей, и она к тебе еще, еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. Давайте підсумуємо. Яким способом можна підняти собі свій настрій? Єва, будь ласка, яким способом? Подивіться на малюночки, що треба робити?
Читати.
Так, можна прочитати цікаву книжку.
Книга.
Що ще, Ігор?
Поиграть в игры.
Пограти з іграми з друзями. Так, що ще можна зробити, щоб підняти собі настрій? Будь ласка.
Погуляти.
Погуляти на свіжому повітрі.
Повітря.
Так, що можна ще зробити? Ще ж можна, що зробити?
Щоб підняти собі настрій, можна,
Швидше.
можна можна, коли, коли побачити ще щось інтересне.
Та що? Подивитися щось цікаве. І можна що зробити ще?
Щоб підняти собі настрій, можна
Помалювати. Отуда пошли. Отуда. Можна помалювати. А тепер, будь ласка, зараз ми групами подивимось, чи який, з яким настроєм ви залишились на уроці. Зараз у нас є дві квітки, які за нами споглядали цілий урок. Квітка жовта – це гарний настрій, а квітка синя – це у нас поганий настрій. Кожен зараз групами підійде, возьме собі смайлик і приклеїть смайлик на ту квітку, як, в якому настрої він залишився після цього уроку. І так, перше це у нас поросята йдуть швиденько. Тихо. Так, швиденько, це погано. Погано настрій. Так, добре, сідайте. Далі кошенята швиденько. Кошенята. Так, так, швиденько, швиденько. Швиденько. Так, добре. Далі тут бджілки.